Медичний реабілітаційний центр «Південний Буг» пропонує сучасні методи лікування, інноваційна технологія B T L, суперіндуктивна магнітотерапія, заснована на впливі інтенсивного електромагнітного поля на тканини людського організму. Цей вид терапії може застосовуватися при широкому спектрі симптомів та показань. Суперіндуктивна магнітотерапія широко застосовується в ортопедії, травматології, урології та неврології. Хілтерапія – лікування лазером високої інтенсивності, апарат першої необхідності для лікування болю. Завдяки своїм властивостям лазерний промінь здатен проникати на глибину до десяти сантиметрів і стимулювати ростковий шар хряща, що призводить до поступового його відновлення. Крім того, він посилює регенерацію усіх тканин в ділянці впливу та має сильно знеболюючий ефект. Ударно-хвильова терапія – це нова технологія для лікування болю у м'язово-скелетній системі. В процесі ударно-хвильової терапії високоінтенсивна акустична хвиля діє на тканини тіла людини, активує і запускає ряд позитивних ефектів, таких як покращення кровопостачання, метаболізму, мікроциркуляції, зменшення ознак хронічного запалення. А за рахунок короткочасних ефектів, таких як локальна вазодилатація, зменшення м'язового напруження, зменшення больового синдрому, що в результаті призводить до швидкого заживлення тканин і відновлення уражених ділянок.